Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 червня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України. І як про ці події і новини повідомили і повідомляють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться цю програму. Якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео і підпишіться, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Загалом цей тиждень є дуже для нас важливим, відбувається і відбудеться багато подій важливих, які стосуються України, допомозі Україні і підтримці. Вівторок вчора так відкрилася конференція в Берліні з відновлення України, де вирішується питання щодо інвестицій, грошей, які так необхідні Україні, і підтримка України зі сторони бізнесу також і інших країн. Також 13-15 червня, тобто вже завтра, почнеться саміт G7, де також будуть розглядати багато питань щодо підтримки України. Буде 15-16 червня мирна конференція високого рівня у Швейцарії, яка має дати багато відповідей, а можливо ще й залишиться і багато запитань. Отже, про все це і про інше, також що стосується України, давайте зараз з вами побачимо і поговоримо, що писали, говорили впливові іноземні ЗМІ. Associated Press повідомляє про те, що є інформація, перша цю інформацію оприлюднила американська газета The New York Times, що ніби прийнято рішення, сподіваюся, що так і є, надання другої системи Петріот, так, Україні, що адміністрація Байдена таке рішення таки прийме, що ніби все узгоджено. Сподіваюся, що так і буде, і незабаром ця система Петріот буде в Україні, і це дуже добра новина. The Washington Post написала вчора статтю по опитуванню, яке було проведене в Україні в березні, там за фінансування фондом Карнегі за міжнародний мир, і провела це дослідження українська компанія «Рейтинг», там 2000 респондентів. Дослідження, насправді, на мою думку, дуже цікаве.
І воно говорить про те, що ситуація міняється, і там відзначається в статті в The Washington Post, що хоча і, ну, якісь нереальні ніби там мрії чи бажання, але вони буквально от пишуть, що майже половина українців вважає, що війна з Росією зайшла в глухий кут. Але майже три четверті сказали, що вони дуже впевнені або впевнені, що Україна врешті-решт звільнить усі свої території, які зараз окуповані військами Москви. Ну, як вони тут пишуть, потенційно нереалістичне очікування. Але є таке, що передбачає невелику готовність здавати українські землі. Це дуже добра насправді новина. І ще один момент, який я хотів би відзначити, звернути вашу увагу, те, що, як тут пишуть, що опитування також виявило нові разючі розбіжності між віковими групами. Українці старшого віку більш оптимістично налаштовані щодо шансів України перемогти у військовому плані та менш готові шукати компромісу з Росією. Більше половини респондентів старше 60 років, а саме 54%, сказали, що Україна виграє війну, тоді як серед тих, кому від 18 до 25 років, вірять лише 31%. Приблизно 60% старшої групи сказали, що Україна не повинна вести переговори про мир з Росією, порівняно з 47% молодшої групи. Ну, тут мова йде про те, що ситуація кардинально змінилася, що ця от старша група, як тут пишуть, що вона багато було серед цих людей так званих проросійсько налаштованих, і зараз вони змінили свою думку. І вони вважають, що ми повинні боротися до кінця і вступати в НАТО і не йти на переговори. The New York Times. Безгрошова Україна планує продати державні активи, щоб допомогти фінансувати військові дії. Такий вийшов матеріал стосовно того, що є приватизація. Зокрема, там пишеться про готель «Україна», навколо якого багато відбувалося подій історичних, так, в новітній історії України, що хочуть виставити за 25 мільйонів, ще 20 об'єктів, але ніби чиновники розуміють, що ситуація непроста в зв'язку з війною, тому там у них великих ілюзій нема, десь хочуть від цієї приватизації отримати 100 мільйонів доларів. Ну, я чесно скажу, я не знаю, чи варто займатися зараз приватизацією, чи це дійсно буде заохоченням для інвесторів, бо всі розуміють, що ціна буде однозначно нижча, але як тут також пише The New York Times, ну, є в багатьох громадян побоювання корупції під час цієї приватизації. Ну, побачимо, це влітку має все початися, ну, літо вже настало. Отже, ми будемо дивитися, що і як буде продаватися, а саме головне, кому. І це насправді, ну, ситуація достатньо така, на мою думку, важлива, бо всі розуміють, що ці 100 мільйонів вони нас там серйозно не спасуть для фінансування військових дій, але буде для нас зате зрозуміло, чи ця приватизація пов'язана з якимись корупційними схемами, тобто кому саме будуть продані і за якою ціною ці активи, і що це за активи, наскільки вони будуть цінними.
Reuters. Росія розширює навчання з тактичної ядерної зброї. Ну, пише про те Reuters, що у середу Росія заявила, що солдати та моряки з її північного Ленінградського військового округу, що межує з членами НАТО Норвегією, Фінляндією, Польщею, Естонією, Латвією та Литвою, беруть участь у навчаннях з розгортання тактичної ядерної зброї. Фактично, ну, цей крок, як пише Reuters, розширює географію ядерних навчань, щоб включити солдатів з військових округів, які охоплюють майже весь європейський кордон Росії, який тягнеться від Північного Льодовитого океану до Чорного моря. The Guardian. У Білому домі заявили, що кроки щодо використання заморожених російських активів на користь України будуть оголошені на саміті G7 в Італії цього тижня. Ну і речник, координатор фактично стратегічної комунікації Ради національної безпеки США Джон Кірбі передбачив одностайність серед членів G7, які сподіваються домовитись про використання прибутку від відсотків на 300 мільярдів євро заморожених активів для того, щоб надати кредити Україні. Там мова йде, ми вже про це вчора згадували, у 50 мільярдів. Сподіваюся, що Кірбі правий і одностайність така буде знайдена. Також The Guardian пише про те, що і президент Володимир Зеленський, і союзники от використовують якраз цю конференцію в Берліні, щоб лобіювати міжнародний бізнес щодо підтримки реконструкції та відновлення України, навіть якщо вона продовжує зазнавати бомбардування. Ну і також The Guardian пише, що вперше виступив Зеленський у Бундестазі, але його виступ бойкотувала ультраправа популістична партія «Альтернатива для Німеччини». The Telegraph. Китай зробив заяву з приводу того, що вчора з'явилася інформація, що на зустрічі G7 хочуть домовитися про санкції щодо невеликих китайських банків. І от Китай рішуче виступатиме проти всіх односторонніх санкцій після нових попереджень країн G7 невеликим китайським банкам щодо їхніх зв'язків з Росією, заявило Міністерство закордонних справ Китаю. Також цікавий матеріал The Telegraph розмістило щодо заяви Девіда Кемерона, який закликає Європу відключити російський газ заради порятунку України. Ну і наводять його, зокрема, слова, що Захід має бути настільки жорстоким і точним у націленні на потоки доходів Володимира Путіна, як росіяни завдають ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну, він пише, він говорить про те, що ми справедливо відключили велику кількість російської нафти, але настав час переконатися, що ми також повністю відключили російський газ у Європі. Ну і The Telegraph наводить цифри, що у 2023 році країни Європейського Союзу тихо, як вони тут написали, направили 6,1 мільярда євро у скарбницю Росії через закупівлю зрідженого природного газу протягом 11 місяців.
Французька Le Monde. Допомога Україні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Будапешті сьогодні, заявив на прес-конференції, що ніби він узгодив з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, сподіваюся, так і буде, що Угорщина не буде заваджати, так, от консолідації сил в допомозі Україні, хоча сама не буде брати в цьому участь. І це дуже добре. Також Le Monde пише про, ну, як вони пишуть, рекламування Кім Чен Іном суперстосунків з Росією напередодні візиту Путіна. Ще точної дати немає, але Путін там найближчим часом має відвідати Північну Корею і, до речі, також і В'єтнам. Le Figaro. Війна в Україні. У Берліні Володимир Зеленський протистоїть російській пропаганді. Ну, це якраз про його виступ, що десятки депутатів з ультра оцих от правих партій, зокрема «Альтернатива для Німеччини», вони покинули залу. Ну, там пишуть, що це в них таке, як той в вигляді півкола. Зал виглядає, там, де сидять депутати, от що четверта частина цього півкола, так, була порожньою. Süddeutsche Zeitung. Столтенберг просуває довгострокові зобов'язання щодо військової допомоги. Це 40 мільярдів на рік. Ну, він про це говорить вже не перший раз. Вони там збираються от зустрічатися в, якщо я не помиляюся, в четвер і п'ятницю, тобто завтра, післязавтра, міністри оборони членів країн НАТО. Ну і, зокрема, він говорить, Столтенберг, що розподіл тягаря на внесок окремих країн-членів можна розрахувати на основі валового внутрішнього продукту. Відповідно, США мали б залучити близько 50% із 40 мільярдів євро щорічно, решту розподіляли б між європейськими союзниками та Канадою. Ну, сподіваємося, що вони все-таки до цього домовилися. Це була супер би для нас така стала зрозуміла підтримка в хорошу, насправді, цифру 40 мільярдів. Ну і також тут згадується Süddeutsche Zeitung про розбіжності у союзників НАТО. Там вони хочуть серйозніше координувати допомогу Україні, що зараз це от ця Рамштайн група, що це от США координує, а насправді це треба, щоб НАТО це робило, тим більше, якщо, не дай Боже, виграє вибори і стане президентом у 2025 році Дональд Трамп, тому треба себе перестрахувати, передати всі ці функції координації НАТО. Ну, вони хотіли це назвати місія НАТО. Німеччина виступила категорично проти, бо вони говорили, що це може так ніби сприйматися, що хочуть насилати якісь війська в Україну, Росія може це ніби використати проти Альянсу. Ну і Столтенберг, зокрема, сказав: ми не повинні називати це місією, це не головне. Вирішально є сильніша інституціоналізована структура, яка може забезпечити кращу координацію поставок озброєнь і навчання української армії. Поки це завдання взяли на себе США. Тепер, на думку Столтенберга, це в ідеалі має бути передано НАТО на саміті Альянсу. Я так розумію, це в липні, коли саміт буде у Вашингтоні. Сподіваюся, так і таке рішення також буде прийнято. Іспанська El Mundo. Росія каже, що її стратегічні ядерні навчання включають ракети «Іскандер». Ну, про це заявило Міністерство оборони в середу, зокрема, що були долучені військовослужбовці Ленінградського військового округу, який недавно був створений. Ну і Ель Мундо нагадує, що вівторок Росія заявила, що розпочала другий етап навчань з відпрацюванням розміщення тактичної ядерної зброї разом із білоруськими військовими. Путін денонсує угоду про культурні центри з Україною, повідомляє Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Президент Росії Володимир Путін сьогодні, тобто, денонсував міжурядову угоду між Росією та Україною про створення та діяльність культурно-інформаційних центрів обох країн, про що йдеться в документі, опублікованому на порталі правової інформації Російської держави. Ну, ця угода була підписана в 98 році, в 2012 році набула чинності і передбачала створення Центру російської науки і культури в Києві та Національного культурного центру України у Москві. Ну, якщо чесно, ця інформація не здивувала, я думаю, що, ну, ми мали давним-давно це денонсувати. Сподіваюся, що ми це зробили, а потім просто у відповідь. Бо якщо ми цього не зробили, ну, це тоді виглядає, на мою думку, достатньо дивно. Ля Републіка італійська. Ми, Таяні, ми на боці України, але хочемо миру. Про це в ефірі РТЛ 102.5 заявив віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Антоніо Таяні, що сигнал дуже чіткий. Ми на боці України, але ми хочемо миру. Ми не воюємо з Росією. Він підкреслив, що він буде представляти якраз Італію на цій міжнародній конференції високого рівня у Швейцарії щодо пошуку миру в Україні. Італійська Ля Стампа заявила, що Орбан не бере участі в зобов'язаннях НАТО, але не накладає право вето. Ну, щодо війни між Росією та Україною, Угорщина має відмінну від позиції більшості країн НАТО, відмінну позицію від більшості країн НАТО і не братиме участь у зобов'язаннях Атлантичного альянсу щодо підтримки Києва. Ну, як пояснив сам прем'єр-міністр Віктор Орбан, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевнив, що Будапешт не буде змушений, але в обмін на це він не накладатиме вето, коли на саміті в Вашингтоні наступного місяця буде вирішено збільшити зобов'язання НАТО перед Альянсом. Ну, сподіваюся, так і буде, бо допомога НАТО у першу чергу це дуже для нас потрібно і важливо, бо вона наближає нашу перемогу. Все буде Україна!